Привіт! Ми магазин тримерів та електробритв trimmer in ua. Зараз до вашої уваги ось такий цікавий шейвер. Це такий ось кібертрак в сфері шейверів, тому що це два в одному. Значить, тут ви бачите насадка тримера. Давайте зараз надягнемо насадку на шейвер. Ось, будь ласка, легко змінюється. Зараз у вас шейвер. Бачите? Тобто, якщо ви поголилися, вам треба, наприклад, стрижка бороди, голови, будь ласка, ось ви ставите насадку для стрижки, і у вас вже повноцінна машинка для стрижки. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на ширину. Бачите, ширина зрізу. Тут ширина, я поміряв, п'ятдесят п'ять міліметрів. З таким, з такою шириною навіть складно знайти машинку для стрижки, друзі. А тут два в одному, і шейвер, і для стрижки тример. Ось такий варіант. В комплекті чотири насадки, три, шість, дев'ять, дванадцять, кабель, щіточка для змащення. Завтра вже буде на поличках нашого магазину. Магазин знаходиться місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Там можна детально оглянути, проконсультувати, забрати на місці. Також на днях буде на наших інтернет-ресурсах сайт trimmer in ua, Instagram trimmer in ua також буде, слідкуйте за оновленнями. Дякуємо за увагу. Гарного дня, до побачення.